Ми радіємо, що нам випала нагода долучитися не просто до збору Гард.City на потреби ЗСУ, а маємо нагоду привітати Гард.City із першим ювілеєм п'ятирічним. Дорога наша редакція Гард.City, ви для нас, освітян, по крайній мірі, я точно знаю для свого освітнього оточення, ви найкраща редакція, ви найкраще видавництво, ви чесні, прозорі, дуже оперативні. І ми щиро зичимо вам не просто існувати ще багато-багато років, а радувати нас новинами, оперативно інформувати, так як ви це і робите, не лише про якісь радісні події, а про всі наші реалії життя. І віримо, хочемо вірити і зичимо вам, аби протягом року до наступної своєї річниці ви великими буквами написали: «Кінець війні, наша перемога».